Так, сьогодні я вирішила вигуляти свою вишиванку до церкви, бо в церкві там прохолодно з їх кондиціонером. І чому ні? Наші хлопці та дівчата взяли ліман. Святкуємо, підтримуємо. Дуже-дуже пишаємося.
You are enough, Jireh. You are enough. So I will be content in every circumstance. Jireh, you are enough. Forever enough, always enough, you're more than enough. Forever enough, always enough. God, you're more than enough.
До мами, дивіться. <laughs> Майже оберіг. Це вона так прикрасила для осені, але напам'ятає мені наш оберіг. Мене пригощає, ми будемо з нею чаювати. В неї отакий торт німецький, чорний ліс. Він з вишнею. Я сама його теж печу, але коли подають, не відмовляюся. Виглядає дуже, дуже смачно, дуже ням-ням. Нарешті, зараз будемо чаювати. Я підкупила деякі продукти, мені небагато треба, але я також, я не знаю, де це шукати, але я шукаю для прапора мого українського, по-перше, палку, по-друге, куди її вставляти. Я купляю кружальця для тортиків і дві коробочки, мені замовили два торта. А магазин, в якому я зазвичай купляю, закритий по неділям. Хоч там дешевше, ніж зайшла в секцію, де все для сада. А тут же Різдво. Тут же Різдво, тут не прапори, а Різдво. От, ви розумієте, я просто походила по магазину, щось я не знахожу. Мама казала, що, мабуть, шукати треба буде в іншому магазині, але я ще не здаюсь. Різдвяні дерева. Ну, подивіться.
О, навіть веселка різдвяне дерево. Цікаво, цікаво. От вам настрій святковий. Таке прикольне деревце. Типу сніжок, шишечки, ягодки. І можна навіть і не декорувати вогоньки або то. Там взагалі таке прям сніжне-сніжне. Якщо нема снігу, можна мати його в хаті. Мене послали в офісний відділ і сказали, що тут все з флагами пов'язано. Я так бачу, що оце те, що мені треба. Так, купляємо. Як завжди, виходиш з магазину і розумієш, що все одно десь забула те, що тобі треба. Хотіла окуляри купити, знову не купила, знову буду щуритися, щось там писати людям або читати не те, що вони пишуть. Блін, ладно. І ванілу забула. Ванила мені треба, бо треба ж робити Наполеон. Йоханий. Ладно. Треба купити еспресо. Але це я буду купляти в Starbucks. Це для мого кавового бісквіту. І так, після Walmart я проїхала мимо Старбаксу, купила еспресо шот. Після цього заїхала в Алді, купила цукерки, шоколадки найулюблені, а також ванілу. Так що нібито все є. А, тільки окулярів нема. Цього нема. Ладно, ну хоч <laughs> для готування все є. Їду додому. Так, я і моє тісто повернулись до вас. Працюю над Наполеоном. Ой. І працюємо над тортиками, працюємо над м'язами. І тут Скарлетт літає. Привіт від Скарлетт. Привіт від Скарлетт моїй. Гейб купив Лілі ошейник, зробив їй там ім'я, телефон його, якщо вона загубиться. О. <laughs> Бісквіт готовий йти у духовку. Так, тут в мене 8 коржів для Наполеону. Тут в мене бісквіт. Вони вже остигли. А Наполеон буду робити сьогодні, а бісквіт вже завтра. Бо я втомилась, я вже хочу спати.
І як зазвичай показую Наполеон з усіх сторін.
Готов. Що? Що таке? І ти хочеш чогось? Щас дам.
Так, наступний ранок я взбила тут крем з еспресо для мого кофейного бісквіту, мого кофейного тортика. Кавового, не кофейного, кавового. Також зробила каву, щоб поприскати тортик, блін. Смочити тортик, не знаю. Так що, приступаємо. Так, кавовий тортик готов. Холодильник. Так, цей час, поки я вам не знімала, у мене тут біляші. Тут в мене біляші з м'ясом свинини яловичини, а тут просто яловичина. Тут в мене три яловичини вже смажаться. Тут в мене сир, суміш сиру на хачапурі. Це буде наступний крок у мене сьогодні в готуванні. Так, перше хачапурі в мене вже вийшло. Це буде не для нас. Два буде для нас, два для людини, яка замовила Наполеон. От така краса. Скоро його заберуть.
Так, я виїхала сама з хати. Хочу швиденько заїхати купити цвіркунів для манго. І хочу подивитися окуляри, <laughs> які я забула вчора купити. Так що поїхали. Сьогодні мало знімаю, бо, кажу, були замовлення, і якщо я зайнята, мій фокус на цьому. Так що, поїхали зі мною в магазин. От блакитних в мене ще не було. Ой! Щас тебе мама покорме. Щас мама тебе так покорме, блін, що інфаркт получиш. Блін, горелый. Sorry. Sorry. У нас ж не тільки, у нас не тільки вечеря, у нас і шоу. Халлоуіновське шоу. Ну вона вже один з'їла. Ну йди, дивись, вони бігають. О. Добре, добре. Смачного. О, і Майло каже, а що таке? А що тут таке? Манго їсть цвіркунів. Майло дивиться на манго, каже, ну це цікаво, ну що там таке? Дуже смачно виглядає.
Дуже смачно. А? А? Давай. Чіпай. Ух ти, молодець.
Так, це вже наступний день. Я ще не закрила вчорашній влог, тому дуже дякую за вашу підтримку, за ваш перегляд, за класи, за підписку, за все, що ви робите для цього каналу. Бажаю вам перемоги, мира, свободи в Україні як можна найскоріше. О, Боже. Боже, бережи наших воїнів, наших захисників і захисниць. А вам добраніч, до нових зустрічей і bye-bye.